Жінка стоїть на колінах перед високим немолодим чоловіком. Жінка – зірка мирового кінематографу Марлен Дітрих, чоловік – Костянтин Паустовський. Письменник, твори якого завдяки перекладам цінують читачі у різних країнах світу. Серед його прихильників була і Марлен Дітрих, яка вважала оповідання Паустовського «Телеграма» неперевершеним, розповідають в Одеському музеї письменника. І ось зустріч на сцені. Це було у 1964 році. Актриса дізналася, що в залі є Паустовський, і запросила його підійти.
Він був дуже хворий, йому вже було важко підніматися, але він поважав цю актрису, цю жінку, він піднявся на сцену, і вона зробила так, що він не знав, що йому робити.
Марлен Дітрих стала на коліна і низько поклонилася письменнику. Це було тоді, коли творчість Паустовського вже була відома в різних країнах. А починалося все саме тут, на вулиці Чорноморській. Будинку, в якому Паустовський оселився, коли в 1919 році приїхав до Одеси, вже не існує. Ціла сторона вулиці поступово була зруйнована зсувом. Це частина колишнього фонтану, все, що залишилося від ансамблю будинку санаторію доктора Ландесмана.
Коли Паустовський приїхав сюди, він почав шукати собі місце проживання, але це було дуже складно. І йому підказали, що Ландесман може вас прийняти в цьому санаторії. Куди він і прийшов, йому дозволили тут мешкати, бути і охоронником одночасно, оберігати цей санаторій, тому що там ніхто не жив.
Він жив в холоді, бо опалення не було. А потім санаторій збиралися націоналізувати. І Паустовський став шукати нове місце. І знайшов. У цьому дворі в приміщенні для двірника, яке тепер теж можна побачити тільки на цьому макеті.
Во дворі цього будинку була маленька дворницька. Коли будинок вже належав приватному колись власнику, і там жив його дворник. От в цій дворницькій Паустовський вирішив і мешкати, йому здали це приміщення, і усі епізоди, де він описує потім своє мешкання в Одесі, це вже відбувається от у цій дворницькій во дворі будинку номер 6.
Нинішній музей Паустовського розташований у будинку, який знаходиться поряд із атмосферним двориком, де мешкав письменник. Експозицію збирали буквально по крупицях, розповідають музейники.
Меблі, яку ви бачите здесь, ми підбирали, знаючи, яка мебля була у одеситів 20-ті роки. Тобто ми повністю окунаємося в ту атмосферу. І не тільки Речі, які там були куплені або подаровані. Є деякі речі справжні, оригінали.
Це тільняшка Паустовського, яку подарував музею його син. Можна побачити його листи, рукописи, посвідчення співробітника газети «Моряк», де він починав працювати коректором. Всі ці етапи життя в Одесі Паустовський описує в своїх книгах, зокрема в повісті «Час великих очікувань». Саме вона відкриває наше місто для людей з різних куточків світу. Поступово в музеї зібралася ціла експозиція книг письменника, які перекладені на різні мови. І зараз можна побачити їх на виставці. Це повість про життя, видана в США.
Дуже сподобалось, по-перше, це видання, хоча він писав, що його світлина, <laughs> яка на обкладинці розміщена, нагадує йому Мефістофеля. Ну, у Паустовська була така екзотична зовнішність, тому що в нього було декілька кровей, і польська, і чеська, і українська, і навіть турецька.
А це книги письменника угорською мовою. Співробітники музею були дуже здивовані, коли переклали назву твору з угорської на українську.
Переводимо епоха великих ублюдків, якщо так дивитися, да, отак от, в прямому сенсі. Потім ми зробили ще один переклад. Епоха великих злодіїв. Отак угорці перевели час великих очікувань.
Є книги Паустовського навіть японською і китайською, написані ієрогліфами. Одну з них подарував студент з Китаю, розповідають в музеї.
Коли відкривається книга, там на першій сторінці він написав, що там це подарунок від китайського студента, своє прізвище написав, але він не написав назву. І ну, як нам перекласти? Ми ж не можемо через Google зображати китайські іерогліфи і перекладати.
Творчість Костянтина Паустовського близька та зрозуміла всім, незалежно від національності, мови країни. Саме тому на полицях музею книги зі всього світу, і більшість з них про одеський період життя письменника.